Нас, журналісти, наш колектив, самоорганізований колектив, журналісти назвали мистецькою подільською сотнею. Від квітня місяця минулого року, от відколи почалися оці, ну скажімо так, перипетії, хоча це дуже м'яке слово, але не будемо зараз таких міцніших вживати, оці в Україні. Об'єднавшись, ми, найперше, друзі, ми всі знайомі між собою, ми працюємо на різних роботах, але коли постала така ситуація, коли не можна залишатися сидіти на дивані і чекати, поки хтось інший зробить за тебе твою роботу, поки хтось інший звільнить країну від ворога. Кожен з нас, знаходячись на своєму місці і вміючи робити те, що вміємо, ми почали докладати в міру своїх можливостей зусиль для майбутньої перемоги. Наша мистецька подільська сотня об'їздила, ну, певно, західний регіон весь, побувавши у військових частинах, побувавши у шпиталях, зустрічалися, направду, і в Білій Церкві, і в Вінниці, і в Рівному, і в Бердичеві з вашими побратимами, тому що знайомі ви чи не знайомі, ви всі побратими, всі, хто побували на війні.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий дощ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Вставай, не можна стояти, навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати їм, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Вже гуси полетіли, Ген за небо край, у вирій синьо-білий, ти їх чекай, чекай крізь млу осінню, крізь ніч туман, чекай, і знов засяє сонце нам. У час прощання, мій коханий, візьми троянду, ружу, палає в небі зірка рання, вогнем, вогнем останнім, кришталь горить крізь морок ночі, як сонячний розмах, а серце вірить не хоче в твоє прощай. Задивись у карі мої очі, тільки серце марно не тривож. Якщо бачити веселку хочеш, треба, любий, пережити дощ. В небі зорі наші діаманти, і одна тепер навік твоя. Голосніш заграйте, музиканти, бо свою любов зустріла я. Широкою долиною пливе туман ріка, червоною калиною любов була гірка, як дві зорі освітлюють закохані мости, у небі багряному ти зірницею світи, широкою долиною пливе туман ріка, червоною калиною любов була гірка, як дві зорі освітлюють закохані мости, у небі багряному ти зірницею світи.
Яблуня в садочку, за селом тополя, пісня колискова, що співала мати, то моє коріння, то моя відрада, серце розтривожить пісня солов'їна, помахом чарівним оп'янить калина. Вийду в чисте поле, а воно безкрає, земле моя рідна, ти моя.
Кохання, білим птахом лечу я над рідним селом, Україну свою обіймаю крилом. Більш у світі немає дорожче землі, краще неба солодше в криниці води.
У буремні роки він зброї не склав, за свободу щастя удари приймав, небезпеці в очі мужньо дивився, палача проклятим не коривсь. Поважав Кіндрата старий і молодий, кожна допомогу приходив завжди. Він свому народу вірно служив і героя люд простий любив. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Самогонний агрегат.
Ось таким товариством, з такою компанією ми з'їздили тисячі кілометрів, побачили десятки тисяч очей, заробили сотні тисяч гривень на потреби нашої армії, на потреби військових, ті гроші, які спрямовані саме на передову, саме у ті частини, безпосередньо, куди конвертовані у речі і спрямовані саме для наших хлопців, для вас, для ваших бойових побратимів.
Озирнімось назад, скільки люду лягло, як Дніпро на усіх Володимир. Русич голову клав за Дажбога свого, не скорився, і отже не вимер. Озирнімось назад, там козацька Січ, на списах вражий місяць тримають за Вкраїну свою, краще голову з пліч, аніж ниць І тому не вмирають. Полки їх лежать в українській землі, борців за свободу і волю. Віки за короткі, жалі замалі, щоб долю любити, щоб долю любити без болю. Давай розкажу для тебе, про що говорили весни, кого виглядали айстри й молились услід: вертай. Як сходить зоря ранкова, як тануть зірки небесні, того лиш про що промовчу, у мене ти не питай.
Давай покажу для тебе джерела нові світанку. Мене розбудили півні у вранішній сонцеграй. Я знаю, де ходить щастя, покажу сліди на ганку. Лиш те, що в очах сховаю, у мене ти не шукай.
Давай я створю для тебе вечірніх дощів полотна, навчу розуміти трави і пташині співголоси. В дарунок віддам хурделю, а в ній та найперша нота. Лиш те, що візьму за душу, у мене ти не проси.
Навіщо тобі? Там смуток, там пізніх туманів їдкість, там ранніх морозів очі з навроками через край. Я краще про нас розкажу, про те, що було на світі, і тільки про те, що буде. Промовчу. Ти запитай.
Ви і запитуйте, і говоріть, тому що розмова – це те, що всіх нас поєднує. І говоріть про найголовніше, бо це життя.
Дякую мистецькій Подільській сотні, яка започаткувала цю надзвичайно потужну справу. Якби не ці творчі люди, не знаю, чи ми додумались до такого, ми, сильні психологи, соціальні працівники. Я вибачаюсь, хвилююся, але ще би декілька місяців тому я би не знала, як звернутися, що сказати, які слова, щоб не ранити, бува. Сьогодні я знаю, тому що близька мені людина там, на передовій. Я знаю, що потрібно казати. Ми вас любимо, ми вас чекаємо, ми молимося за вас, повертайтесь до нас. Повірте, то саме найкраще може бути щастя для матері, для дітей, для батьків, для дружин, для сестер. Хай Бог дарує вам довгий вік. Щира подяка за те, що ви зробили. Ці події показали нам те, що ми дійсно потужний, сильний народ. Ви сильні чоловіки, чоловіки з великої літери. Чоловіки, які не ховалися за спинами дружин, дітей, батьків, яких не можна нібито залишити. Ви йшли в бій, ви виконували свій чоловічий обов'язок. А ми маємо допомагати і робити все, що від нас залежить, щоб підтримати вас тут.